Овен. Гороскоп на квітень. Самотні овни несподівано зустрінуть людину, яка змінить їхнє уявлення про кохання. Це буде не романтика з фільму, а справжній зв'язок, який пройде перевірку реальністю. У парах квітень стане емоційним викликом, постануть питання довіри, майбутнього, цінностей. У роботі можлива нова роль або відповідальний проєкт, який допоможе нарешті заявити про себе гучніше. Порада. Будьте чесні з собою, не намагайтеся бути зручними чи сильними за інерцією. Дозвольте собі визнати страх, сумнів чи втомленість. У цьому ваша справжня сила, і саме така відкритість притягне потрібних вам людей. Попередження. Імпульсивність може зіпсувати важливі моменти. Ви маєте силу змінювати хід подій, але іноді варто зробити крок назад і дати ситуації розвинутися самій. Не поспішайте з висновками, це стосується і людей, і подій. Телець. Гороскоп на квітень. Минуле може несподівано постукати у дверці серця. Колишній партнер або незакрите почуття повернеться. Для пар відчуття безпеки і стабільності повернеться, якщо ви згадаєте, чому були разом з самого початку. У фінансах буде зростання або прибуток, або розширення можливостей для стабільного заробітку. Порада. Пам'ятайте, що щастя не лише в накопиченні, а й у здатності насолоджуватися простими речами. Відновіть зв'язок з природою, тілом, землею. Прогулянки, садівництво, турбота про себе зараз принесуть більше користі, ніж марафони справ. І попередження. Жадібність навіть у дрібницях може зіпсувати репутацію або відносини. Якщо намагатися втримати все, можна втратити найцінніше. Будьте щедрими серцем, не все вимірюється грошима чи комфортом. Близнюки. Гороскоп на квітень.
Зустріч із цікавою людиною може обернутися неочікувано глибоким зв'язком. Схожа енергія, але різні погляди. У стосунках можливі непорозуміння, спричинені вашим бажанням бути всюди і ніде. Партнер може відчути себе зайвим. Нові знання чи зміна підходу в роботі принесе плоди вже до кінця місяця. Порада. Зосередьтеся, оберіть хоча б одну сферу, яку справді хочете покращити, і направте туди всю свою розумову енергію. Ваша сила в гнучкості мислення, але в квітні вам потрібна структура. Попередження. Надмірне бажання подобатись усім може призвести до втрати себе. Якщо намагатися бути зручними для кожного, зникне ваша унікальність. Бережіть свою ідентичність навіть у найдрібніших рішеннях. РАК. Гороскоп на квітень. Людина, яку ви давно знаєте, раптом відкриється вам з іншого боку. Можливий роман з другом. Партнерські стосунки потребуватимуть турботи та довіри. Варто більше говорити і менше здогадуватись. У роботі ваш шанс вийти із тіні реалізується. Те, що ви робили для душі або непомітно, нарешті отримує визнання. Порада. Приділіть увагу внутрішньому дитині. У квітні вам потрібно потурбуватися про себе ніжно, з любов'ю, без самокритики. Чим більше тепла ви дасте собі, тим більше зможете поділитися з іншими. І попередження. Ваша емоційна глибина – дар, але у квітні вона може перетворитися на емоційну пастку. Не ізолюйтеся, коли стає боляче. Шукайте тих, хто справді вас розуміє. Лев. Гороскоп на квітень. Для одиноких левів блискуче знайомство, яке поставить вас в центр уваги. Вам буде ким пишатися. У парах випробування владою та контролем. Якщо бажання керувати переважає любов, згадайте, що партнер – це союзник, а не підлеглий.
Новий шанс проявити себе на сцені професійного життя. Успіх можливий, якщо не грати роль, а бути собою. Порада. Пам'ятайте, що справжня велич у здатності підтримувати інших. Діліться ресурсами, знаннями, досвідом. У квітні саме через щедрість ви отримаєте нові можливості та повагу. І попередження: самозакоханість або бажання бути кращим за всіх може обернутися проти вас. Люди відчують фальш і дистанціюються. Тримайте серце відкритим, а не лише демонстративним. Діва, гороскоп на квітень. Несподівана симпатія до нетипової для вас людини. Той, хто порушує ваші правила, але пробуджує живі емоції. У стосунках потреба в плануванні спільного майбутнього, від побуту до великих життєвих цілей. По роботі ідеальний час для наведення ладу в документах, в планах, в розкладі. Цей порядок принесе внутрішній спокій. Порада. Дозвольте собі не знати відповіді. Ви звикли все тримати під контролем, але квітень просить вас бути гнучкими. Інакше життя саме покаже, як легко все змінюється. Ваша мудрість у здатності адаптуватися. Попередження. Критичність, спрямована на себе або інших, може зіпсувати навіть найтепліші стосунки. Намагайтеся бачити не лише недоліки, а й цінність людини поруч. І не забувайте хвалити себе щиро. Терези, гороскоп на квітень. Самотні Терези опиняться перед вибором між новим знайомством і поверненням до старих почуттів. Обидва варіанти будуть привабливими, але тільки один приведе до гармонії. У стосунках пошук балансу. Якщо останнім часом один із вас брав більше, ніж давав, прийшов час вирівнювати емоційні ваги. У роботі період дипломатії. Конфлікти або незгода в колективі можуть вирішитися завдяки саме вашій здатності чути і розуміти різні сторони. Порада.
Придивіться до своїх коливань. Там, де ви звикли шукати ідеальний варіант, може бути достатньо просто хорошого. Не всі рішення мають бути стратегічними. У квітні дозвольте собі діяти інтуїтивно, навіть якщо це трохи лякає. І попередження. Надмірне бажання всім догодити може призвести до втрати себе. Якщо ви постійно згладжуєте кути, з часом втратите чіткість своїх меж. Будьте уважні, гармонія не там, де ніхто не сперечається, а там, де поважають різне. Скорпіон, гороскоп на квітень. Самотні скорпіони відчують сильне тяжіння до людини, яка відкриє в них нові грані. Це буде не просто флірт, це буде виклик. У парах період глибоких трансформацій. Стосунки можуть або зміцнитися, або завершитись. Усе залежить від готовності обох бути чесними до кінця. У роботі прорив пов'язаний з ризиком. Ті, хто насмілиться вийти з зони комфорту, здобудуть сильну перевагу. Порада. Квітень просить вас трансформувати болісне в потужне. Ваш досвід – це золото, хоч іноді і темне. Ваша сила в умінні йти глибоко. Але не забувайте, не всі навколо вас мають таку ж витривалість. Вчіться бути поруч не лише з інтенсивністю, а й з ніжністю. Попередження. Контроль може стати пасткою. Якщо ви будете прагнути керувати всім і всіма, втратите найцінніше. Іноді довіра – це найсильніша форма сили. Стрілець, гороскоп на квітень. Нове знайомство для самотніх стрільців відбудеться в дорозі або під час події, пов'язаної з навчанням чи подорожами. Це буде легкий, але глибокий зв'язок. У парі бажання змін, пригод або спільного розвитку. Якщо один стоїть на місці, інший може віддалитися. У роботі розширення горизонтів, міжнародні проекти, нові мови, ідеї, що вийдуть за межі звичайного. Порада.
Шукайте істину, а не підтвердження своїх переконань. Квітень дасть змогу змінити філософію життя, якщо ви дозволите собі навчатися навіть у тих, кого раніше не слухали. Істина не в свободі від усього, а в глибокому розумінні, чому ви вибираєте саме цю дорогу. Попередження: бажання втекти не завжди шлях. Якщо ви уникаєте відповідальності чи дискомфорту, це тимчасове полегшення обернеться внутрішнім конфліктом. Подивіться в очі тому, чого боїтеся, і побачите шлях вперед. КОЗЕРІГ. Гороскоп на квітень. Самотні козероги можуть несподівано відчути, що готові до глибоких стосунків. Людина, яка з'явиться, буде викликати повагу і бажання ці стосунки будувати. У стосунках питання часу і відповідальності. Хто скільки інвестує в стосунки, фінансово, емоційно, фізично, той стільки і отримує. У роботі плідний місяць, але успіх буде залежати від того, наскільки чітко ви розподілили пріоритети. Порада. Дозвольте собі радіти процесу, а не лише результату. Ви звикли міряти успіх здобутками, але справжня зрілість – це здатність бути щасливими не лише після досягнення цілей, а й у самій дорозі до них. Попередження: жорсткість і надмірна вимогливість можуть відштовхнути тих, хто прагне бути поруч. Не всі мають вашу витривалість, але це не робить їх слабкими. Вчіться м'якості, у цьому сила, а не слабкість. Водолій. Гороскоп на квітень. Самотні водолії можуть зустріти свою людину в дуже нестандартних обставинах. У спільному проєкті, активізмі, онлайн-ініціативі. В стосунках новий рівень. Це може бути переїзд, новий етап в побуті або спільна ідея, яка об'єднає ще більше. В кар'єрі можливість проявити інноваційне мислення. Якщо ризикнете, отримаєте прорив, навіть якщо спершу не зрозуміють. Порада.
Залишайтеся вірними собі, але не забувайте, що іноді правила потрібні. Ваша унікальність – дар, але у квітні вам варто подумати, як інтегрувати свої ідеї в вже існуючі структури. Тільки так можна впливати на світ, а не лише спостерігати ззовні. Попередження. Уникайте емоційної відстороненості. Ви можете раціонально пояснити все, але якщо не включити серце, близькі люди відчують холод. І тоді навіть правда втратить цінність. Риби. Гороскоп на квітень. Для самотніх риб весна несе м'яке і глибоке знайомство, яке може початися з дружби або творчої взаємодії. У парі період романтики, оновлення почуттів, але і необхідність встановити здорові кордони. У роботі шанс розкрити свій талант. Особливо актуально для тих, хто займається мистецтвом, психологією, освітою. Порада. Довіряйте течії, але не втрачайте берегів. Ваша інтуїція надзвичайно потужна цього місяця. Але щоб вона працювала точно, вам потрібен спокій, а не хаос. Медитація, усамітнення, мистецтво – ось ваші союзники на квітень. Попередження. Ілюзії можуть стати небезпечними. Якщо ви ігноруєте очевидне, наслідки не забаряться. Перестаньте надіятися, що все саме вирішиться. Іноді відповідальність за себе і своє життя – найглибший акт любові.